Вашій увазі представляємо коричневу скриньку для зберігання 8 годинників від Salvadore. Колекціонуючи наручні годинники, необхідно дбати про їхній вигляд та неушкоджений стан. Стильна скринька виготовлена найкращими майстрами австрійського бренду з дотриманням передових технологій. Бокс виготовлений із натурального дерева та оздоблений шкірою всередині. Прозоре скло на кришці забезпечує зручну демонстрацію наповнення. Завдяки скриньці від Salvadore ви можете не лише зберігати, але й транспортувати наручні годинники, захищаючи їх від механічних пошкоджень, вологи та перепадів температури. У скриньку вміщається 8 годинників, крім цього є відділ для зберігання прикрас. Поспішайте придбати розкішний бокс в інтернет-магазині «Fama», зробивши корисний подарунок близькій вам людині.